Ну що, привіт! Почнемо малювати цей чудовий шедевр Валентинку до Дня всіх закоханих. І так, погнали! І розпочинаю я із ескізу, тобто будови. Беру свій Pencil Brush and Hedge, обираю червоний колір, ставлю новий шар і підбираю розмір десь на 16-15. До речі, холст я створила 3000 пікселів на 3500 пікселів. Так буде якість ідеальна. Перше, що я завжди роблю, це я шукаю окружності в малюнку, по вушка і по лоб. Далі визначаю напрямок обличчя. Так, далі у нас тут підборіддя. Після у нас тут іде плече і тут плече. Отже, всі окружності, які допоможуть мені малювати далі, я знайшла. Тож я копіюю і з магнітом переношу сюди, в сторону. Далі ось цей референс можемо зробити на 50%, щоб було легше бачити ось цей червоний колір. Поєдную, щоб у нас зайві шари тут не були. І розпочинаю малюнок. І зараз в цих кульках я буду шукати пропорції обличчя. Ми можемо поєднати із підборіддям, і вже буде вимальовуватись більш-менш якесь обличчя. Далі я визначаю горизонтальну лінію всіх елементів обличчя. Отже, щоб було краще і зрозуміліше, де знайти саме ці пропорції, я просто переношу за допомогою прив'язки сюди ці пропорції і поєдную їх. Тут у нас лінія росту волосся. Одразу можна перенести ось цю точечку у нас, бачиш, ось тут точечка, і ми її переносимо сюди. Ось вона. І далі в такому нахилу це у нас буде ніс. Ну, тут у нас губи. Губи можемо ось цю частину поділити просто навпіл. Також в перспективі трошки. І далі ми малюємо тіло.
Як довго ти вчилася малювати?
Малюю я з самого дитинства, а свідомо почала малювати з 2012 року. Це художня школа, художнє училище та художній коледж. Але я навчаюсь і по сьогодні займаюся саме саморозвитком.
І переходимо до зачіски. І зачіску накидаємо такими лініями, щоб було зрозуміло, в принципі, які у нас кордони по цій прическі. Розкажи про своє перше замовлення. Моє перше замовлення було намальовано на телефоні. Я заробила за це аж цілих 150 гривень. Тоді я вибігла до батьків і розказала, що це буде моя майбутня професія, я точно буду заробляти саме на малюванні на замовлення. І, як бачите, так і вийшло. До речі, визначаємо із вушком. Можемо провести таку півкулю, поділити навпіл її. І ось тут знизу у нас знаходиться вушко. Зачіску, до речі, можемо зробити більш об'ємнішу, нам за це ніхто нічого поганого не скаже. І далі по своїй схемі я знаходжу окремі частини обличчя. А у нас тут наступне питання. Чи було колись вигорання, як поборола його? Так, було, але воно швидко минуло. Бо я не занурилася в цей пригничений стан, а почала із цим якось боротися і працювати. Я вважаю, вигорання – це наш творчий тупік, і нам просто не вистачає знань. І тут допомагають якісь туторіали, курси, безкоштовні уроки на Ютубі, наприклад, новий стиль, новий інструмент тощо. І з цього боку вже трошки менше, бо воно в перспективі, і трошки виходить за кордони цього кола великого, бо воно знаходиться у нас далі і воно трошки менше. Далі я під очима підкреслюю скули. І одразу визначаю напрямок ока. Чи було, коли опускалися руки, і ти думала, що малювання – це не твоє? Мабуть, так, можливо, і було, коли я працювала офлайн в кав'ярні, і тоді я думала, що це ось моє життя, і так я буду жити до самої своєї смерті. І я взагалі не думала, щоб повернутися до малювання, бо на той момент це сприймалось більше як хобі, а не як основна робота. А тепер малюю більш зрозумілішу форму бровей. До речі, бровки розташовані досить близько один до одного. Тепер рухаємося далі к губам. А як ти зрозуміла, що малювання – це твоє? Чесно сказати, це дуже складне питання, але я завжди всім своїм родичам та близьким говорила, що я буду нести якусь красу у цей світ. І коли я за свою красу отримала ще й гроші, я зрозуміла, що моє хобі може стати реальною роботою і постійною роботою. Тому зараз я тут. Зараз я шукаю, де знаходиться щелепа.
В принципі, тут сильно напружуватися не треба було. Треба було просто обділити це вушко. Його там не сильно видно, тому можемо просто намалювати його силует, так, як він виглядає, бо воно прикрите у нас за чарівним волоссям. Отже, трошки більше можемо позначити саме волосся.
Скільки часу зайняв твій малюнок на аватарці? Роздрукувала, ось він, ось мій малюночок, який я малювала. І десь близько 6 годин на той момент я його малювала, бо я малювала його з різних референсів, ще плюс включала свою фантазію, і вийшов ось такий малюночок.
Тепер ми можемо прибрати референс, прибрати ось цей референс, стерти зайве, так, перенести цей малюночок, перевернути його, бо у нас він головний. І тепер ми можемо накладати наші подальші референси, так, наші деталі. Давайте, щоб було трошки легше, ми додамо сюди цей референс. Перегортаємо його, трошки нахиляємо, збільшуємо. І зайве прибираємо. Димок ми залишимо. Тепер я беру ось таку штучку і просто по оцим своїм каракулям вирізаю. Все, зайве видаляю. Рука у нас має бути пропорційна нашому тілу, нашій голові. Тож, робимо менше прозорість. Так, посуваємо трошки вбік і малюємо руку. Так, ми визначаємо його велику фігуру, таку трапецію, так, і у нас тут прямокутничок. Отже, переносимо сюди ці пропорції і повторюємо їх сюди. Так, і звідси у нас йде рука. Далі тут рука у нас в перчатках, тому немає сенсу розбиратися по пальчиках. Так, це буде дуже довго, але ось ми бачимо перший у нас тут великий палець, так, який у нас тримає ззаду помаду, і від нього йдуть оці складочки. Перше, що нам добре видно, це у нас мізинець. Ось тому його напрямок сюди, і він у нас майже торкається пальчика. Ось так от іде, і ось тут він торкається. Далі у нас поруч тут Безім'янний, і він трошки довше, він наче лягає прямо на великий мизинець, ой, на великий палець, точніше. Так, далі у нас тут ось він, ось тут його кінець, і ось приблизно в такому форматі у нас стоїть середній палець, так. І ось тут у нас торчить наш Між цими пальчиками, трьома пальцями, ми малюємо помаду.
вказівний палець.
Також дивимось, де у нас тут помада. Помада у нас завершується аж поза рукою, а ось цей флакончик у нас аж тут буде закінчуватися. Так, і поза рукою сама помада зі скошеним таким кінчиком. Прибираємо наш референс, прибираємо ось тут зайве, і тепер можемо посунути руку ближче, так, поставити, як нам буде зручніше, намалювати багато різних складок і приступаємо до наступного референсу. Можемо одразу тут намалювати ось цю прекрасну Прямо тут із рукою.
сережку.
Нам треба помітити дирочку, звідки у нас буде, так, і повторити силует. В принципі, з цим готово. Переходимо до наступного. Це у нас ось такі плямки, так, у вигляді поцілуночків. Ось цей референс у нас вже більш для деталізації в кольорі, коли ми будемо малювати ці поцілуночки. Зараз ми їх просто помітимо, що вони у нас є.
Чи були колись треш-замовники? Ну, звичайно, вони були у всіх. Колись у мене замовили листівку для дитячого магазину одягу. Я намалювала її і взяла, звичайно, передоплату у 160 гривень. А після того, як закінчила роботу, стала просити, щоб докинули залишок, але я так і не дочекалася його. 2 тижні я писала, просила і, мабуть, <laughs> десь і досі вони щось скидують.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять поцілуночків. Нормально. Так, ідемо далі. Далі у нас на помаді ось такий вогник, до речі. Вогник у нас вгору. І від нього у нас іде димок. До речі, цим пензликом прям дуже можна круто намалювати дим. І ось тут по низу помади і по трошки рукавицям можна буде показати ось цей стикаючий момент, так?
Це буде дуже-дуже круто. Особливо, якщо перчатки будуть якісь білі або якогось іншого кольору. Ні, білі, я думаю, буде прямо ідеально дивитися. Так, ну і повертаю ось цей референс, точніше ескіз. І просто намалюю якусь таку об'ємну одежу, рюшики якісь.
А чи були колись ідеальні замовники? Ну і, звичайно, таке теж було. І круто, що саме таких ідеальних замовників набагато більше, ніж треш-замовників. Для мене ідеальний замовник – це максимальна співпраця, зв'язок, постійно бути на зв'язку, радитися, подавати свої ідеї. І дуже-дуже сильно радію, коли замовник детально описує, що він хоче від мене, і вже бачить кінцевий результат. І коли ми сходимося в цьому, це прям, прям супер. І, звичайно, коли він сплачує вчасно.
І наш ескіз, зараз ми його поєднаємо, вже готовий. Ось він. Та-дам! Ось такий чудовий ескіз у нас вийшов. Тепер робимо контур. Тепер я роблю прозорість менше цього шару, створюю новий, беру тепер чорний колір. Так, вмикаю свій референс, щоб я точно бачила, що тут до чого йде. І просто роблю контур. Поки я буду робити контур, а ви разом зі мною, я повідповідаю ще на декілька ваших запитань. Але перед тим я завжди починаю контур з обличчя і з очей. Тож дивимось уважно на очі і змальовуємо їх характер.
А який твій улюблений пензлик? Зараз ви бачите, як я ним малюю. Це мій улюблений пензлик із набіру Artistic Pencil Brush and Hedge. Це просто белісімо, а не пензлик. Який твій улюблений арт? Чесно, я люблю кожен свій арт, кожен портрет, бо вкладаюся в нього на 100%. Але якщо говорити конкретно, то відчуваю, що саме цей малюнок, який я зараз малюю, буде моїм найулюбленішим, бо я відчуваю, як росте мій скіл. Створюєш пензлі сама чи купуєш? Одного разу я виграла пензлики в конкурсі і декілька разів шукала десь на просторах інтернету безкоштовні. Але користуюсь я виключно своїми пензликами, які я створила сама.
Далі спускаюся до губ.
У тебе є цікава папка з пензликами мої. Цікаво, що там. Ух, все вам цікаво. Так, ця папка з пензликами, які я колись розробляла, і вони залишилися на стадії розробки, недоробки. І ще там такі пензлики, як мій особистий штамп.
Так, зараз я додам тут трошки складочок, але не по всіх губах.
І виділю ось цю внутрішню частину губ і оцю зовнішню. Так, і показую вже верхню губу.
Чи задоволена ти своїм продуктом, чи хочеш щось змінити в ньому? Якщо розглядати саме програму курсу, то нею я задоволена на 100%. А якщо дивитися на картинку та на якість звуку, то не дуже. Тому в майбутньому я планую перезаписати свій курс і випустити з більш якісною картинкою та звуком.
Я навіть, бачиш, трошки стовщувала в деяких місцях. І зубки. Ну, як на мене, губки вийшли прям ідеальні. Так, переходимо до брів. Брови я тим же пензликом роблю такими більш інстаграмними. Брові, до речі, у нас завжди виглядають за контур обличчя. І ось тут ще забула намалювати такі маленькі бусинки. Переходжу до наступної брови. До речі, у нас тут дуже м'який перехід і досить тонкий і дуже-дуже довгий кінчик.
Скільки відсотків учнів доходить до кінця курсу? Таке запитання. Добре, я зізнаюся чесно, від кожного потоку приблизно 60% доходить до самого кінця. Бо більшість має свої якісь справи особисті, які інколи заважають проходити навчання.
А тепер я роблю контур самого обличчя. Трошки завелике мені оце око, то я хочу пластикою взяти її трошки зменшити. А тепер переходжу до зачіски.
Чи немає у тебе відчуття, що тобі не вистачає знань? Скоріше ні, ніж так, бо я маю талант гарно аналізовувати, і якщо колись я буду розуміти, що мені не вистачає якихось знань, я, можливо, пройду якісь туторіали безкоштовні або якісь курси, але саме по малюванню я впевнена, що моїх знань достатньо. Ну і я завжди роздивляюсь інші роботи інших художників, придивляюсь до деталей, роздивляюся таймлапси і можу щось для себе підкапнути.
І трошки вушко тут видно. Можемо ще додати сюди сережку. І з деталями ми потім розберемося. Далі я просто роблю контур тіла всього. От то, що я намалювала, руку, все по цьому роблю. Чорний контур.
Як визначаєш, коли арт повністю готовий?
Ніяк. Я кожен свій арт хочу домалювати, я відчуваю, що щось не вистачає, але просто треба знати міру і вчасно зупинитись, бо можеш наробити біди і бруду.
Не обов'язково саме такі рюшики. Ну, просто я там побачила такі, мені дуже захотілося їх сюди намалювати. Це додасть роботі такого шарму, динаміки, не знаю, цікавості. Ну і ми таким чином тут обріжемо частину залишкового тіла, так?
Чи щаслива зараз ти від того, що робиш? Так. Однозначно так. Мені подобається творити для себе, для когось, ділитися якимись знаннями. І якщо вже порівнювати своє життя з 21-го року, то зараз я набагато відчуваю себе вільною, незалежною, ну і взагалі щасливою.
Тепер знову новий шар, і вже на новому шарі я намалюю руку. Давайте увімкнемо референс руки, щоб нам було краще все видно. І вже будемо малювати. Так, починаю я із великого пальця, як і минулого разу.
Скільки годин витрачаєш на соцмережі, щоб отримати той самий фідбек? Кожного дня я прописую собі ідеї. І деякі з цих ідей я прописую навіть сценарій. Обираю дні, в які я буду викладати, публікувати, і все. Щоб саме рахувати погодинно, я не знаю, бо я кожен день щось роблю. А чому отримую фідбек? Бо я його вимагаю. Ану швидко, постав лайк на це відео. Бігом! Молодець. А то бачиш, як я стараюся, а ти не ставиш лайк.
І малюю вогонь. Так, знову дивимось, де у нас тут референс вогню. Можемо намалювати і свій вогонь, в принципі, так. І дим. До речі, бачите, у нас із диму виходять такі сердечки. Також можна це обіграти. Так, і на новому шарі ще разочок вже можна намалювати, як стікає ось ця штучка, помада, так, по пальцям. І завершуємо наш ескіз ось таким чудовим сердечком, а точніше сережкою. Знов таки просто змальовуємо її форму.
Виділяю сережку і в своєму випадку хочу трошки посунути її, та, щоб покрутити, вимикаю магнитик і покручу її, щоб було видно ось цю жемчужинку саму, бо тут волосся трошки її перекриває. Так, трошки десь підправлю ластиком і буде готово. Повертаюсь на цей шар, знов-таки ластиком прибираю зайве, я вже рухати нічого не буду. Мене вже, в принципі, і так все влаштовує. Єдине, що повернусь сюди на цей же шар і приберу ось цю жемчужинку. І знов назад стираю зайве. Тож прибираю червоний колір. І вау, яка краса у нас вийшла, подивись. Ще я люблю на етапі ескізу додавати відблиски, де у нас були тут, так? На вилицях, так, у нас є відблиски, на підборідді. Ну, тут зону на носу ми вже виділили. Так, зона на лобі, на ключицях, на грудях.
Далі я вирішила ще швиденько обвести рваним контуром поцілунки, щоб точно бачити все на чистовому ескізі.
Дивимось на ідеальний, просто неймовірно крутий, що? Правильно, ескіз. Так, отут зараз поєднаю, щоб красивенько було все. І залишилося останній момент, я додаю вії. Ось така краса у нас вийшла на першому етапі. А тепер погнали це все розфарбовувати.